Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, тридцять перше березня, час підводити підсумки роботи моєї сонячної електростанції. Потужністю по панелях вже чотири кіловати, інвертор три кіловати, акумулятор сім кіловат годин. І так, кому цікаво, дивимося. Від мережі я спожив вісімдесят дев'ять кіловат годин від мережі, були пасмурні дні, дощ ішов. Потужні нагрузки склали вісім і чотири, вихід інвертора, те, що будинок спожив, триста дванадцять. Разом споживання будинком склало грубо триста двадцять кіловат. Віднімаємо триста двадцять мінус вісімдесят дев'ять, отримуємо двісті тридцять два кіловат години. Отримав я від сонечка. Умножаємо на вартість електроенергії, отримуємо шістсот шістнадцять гривень. Я зекономив в цьому місяці на платіжки. Е, заплатить мені, е, за світло прийдеться десь близько двісті сорок гривень, е, за цих, е, дев'яносто кіловат годин, які я спожив. Сьогодні інвертор дав тринадцять і п'ять кіловат годин і за місяць по інвертору сто дев'яносто два кіловат години, а, а по контролеру мейскайблю вісімдесят один кіловат годин. Разом двісті сімдесят три кіловат години я отримав від сонечка. Е, коефіцієнт використання сонячної енергії у мене склав двісті тридцять два поділити на двісті сімдесят, складав він вісімдесят п'ять відсотків я використав сонячної енергії, а п'ятнадцять відсотків пропало на живлення інвертора. Це сорок три кіловата. Е, також, е, що я ще рахую, це коефіцієнт компенсації власного споживання. Беремо від сонечка двісті тридцять два кіловат години, загальне споживання будинком триста двадцять кіловат годин. Ділимо двісті тридцять два на триста двадцять і отримуємо сімдесят два і п'ять відсотка я перекрив власне споживання будинком. І ще цікаве, це коефіцієнт виробітку електроенергії на кіловат сонячних панелей. Нагадаю, в мене вже чотири кіловата в березні працювало. Тому, е, ділимо двісті сімдесят три, ділимо на чотири і отримуємо шістдесят вісім кіловат годин на кіловат сонячних панелей. Але в мене такий нюанс, що я зараз всю енергію не можу використати, і в мене зачасту контролер мейскайблю простоює. Оскільки інвертор має пріоритет, а контролер простоює, я всю енергію з контролера не забираю, оскільки я не можу її всю використати. І максимум десь я можу використати біля трьох кіловат, те, що пропускає інвертор. Більше використати, на жаль, не можу, тому частина енергії в мене пропадає. Ну ось таке відео. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.